Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Наприкінці календарного року часто буває відчуття, нібито бракує енергії. Немає сил на звичні побутові справи, закриття дедлайнів та підбиття підсумків року. Війна та нескінченний терор, безумовно, вносять свої корективи. Хронічна втома та нестача енергії – часті супутники зимових місяців. Сьогодні будемо розбиратися в їх основних причинах та з тим, як допомогти собі узимку. Про хронічну втому можемо говорити, коли має місце постійне відчуття нестачі життєвих сил, відсутність або різке зниження звичайного рівня продуктивності та, як наслідок, і якості життя у цілому. Серед основних причин такого розвитку подій виділяють три повноцінні групи. Перша – це проблеми тілесні. Фізичні захворювання, нестача вітамінів та корисних речовин, знесилення після інфекційних процесів, що традиційно вирують восени та на початку зимового періоду. Проблеми, пов'язані зі станом нашої психіки. Звичайно ж, найважливіший тут хронічний стрес, відчуття невизначеності, тривоги та психологічні травми. Крім того, ми втрачаємо енергію, знижуємо рівень своєї продуктивності, коли перебуваємо у так званому токсичному оточенні, або ж навпаки, повністю нехтуємо будь-якими соціальними зв'язками та проводимо час виключно в онлайні, на роботі та під час неформального спілкування. Отже, для того, аби повернути собі звичний рівень енергії та допомогти своєму організму пережити та прожити цю зиму, в першу чергу звертаємо увагу на ці три основні компоненти – тіло, душа та оточення. Якщо ви давно проходили медичні обстеження, рутинні чекапи або перевіряли стан хронічних хвороб, саме час зробити це. Будуть корисними також визначення рівня вітамінів та мікроелементів у нашому організмі, дефіцит яких може суттєво вплинути на загальне самопочуття. Коли ви впевнилися, що ваше тіло здорове, попіклуйтеся про нього. Правильне харчування, регулярний спорт, за можливості повноцінний сон – це прості механізми, що тим не менше мають реальну ефективність. Звичайно ж, в умовах сучасної реальності українців про подолання хронічного стресу мова не йде. Наше завдання – навчитися співіснувати з тією реальністю, що оточує.
Обов'язково знайдіть методи, які допомагають вам розслабитися та збалансувати свій стан. І тут вибір виключно за вами. Комусь буде у нагоді медитація, комусь психотерапія, а хтось ефективно використовує практики самозаспокоєння. Якщо відчуваєте, що впоратись самотужки стає все важче, обов'язково зверніться до професіоналів. Передноворічна пора – це також прекрасний час для того, щоб провести ревізію свого оточення. Які стосунки у вас з партнером або партнеркою? Хто ваші друзі? Чи маєте з ними справді спільні інтереси? На чому ґрунтуються ваші стосунки з родичами? Це питання, що потребують чесних відповідей. Якщо ви відчуваєте, що після контакту з певними людьми ваша енергія та дієздатність ніби витікає крізь пальці, можливо, треба проаналізувати доцільність таких контактів та стосунків. Зима традиційно складний період для нашого організму, нашого психічного апарату та глобально якості нашого життя. Але трошки уваги, часу та натхнення, і ви зможете допомогти собі провести її ресурсно та активно. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.